Мої вітання, любі друзі! У даному відео я вам покажу свій інструмент, який 100% діє, аби на всіх ваших рослинах ви мали ось такі потужні корені, які би нарощувалися значно ефективніше і субстрат при цьому покращувався. Сподіваюсь, ви зробите вірні висновки і багато хто буде керувати своєю землею краще. Більше рецептів про те, як я стимулюю коріння, яким чином я підживлюю свої рослини і досягаю яскравості листя у моєму телеграм-каналі. Посилання в описі до даного відео. Долучайтесь, там я публікую усі свої рецепти і ділюсь календарем робіт для своїх рослин та гарного результату від них. Усім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Мої помічники, які роблять роботу 24/7, доступні абсолютно кожному. І пояснюю вам, чому вони мені допомагають і хто це такі. Випадково я помітив одного зі своїх помічників ось тут. Представляю вам його. Я мав чистити свій стелаж і помітив, що один із них, бачите, виліз із горщика. Я думаю, що він виліз із фікуса і геть уже, дивіться, він пересох. Що в такому разі потрібно робити? Потрібно взяти вашого помічника і не можна їх кидати відразу в землю. Він іще живий, на щастя, я його помітив, але взагалі у нього життя ледь-ледь-ледь тут уже жевріє. Тому, аби його врятувати, я вам кажу, що не можна їх кидати відразу в землю. Вони пересохли, і шансів заритися у них мало. Тому що я роблю в таких випадках, показую вам надалі. Перше, що ви маєте зробити, ви маєте не включити плиту і не його готувати, а ви маєте взяти ось такий контейнер і положити вашого найліпшого помічника, який тут уже взагалі ледь-ледь живий, але ще живий, у нього шанси є, в чистий контейнер. У чистий контейнер ви маєте набрати обов'язково холодної Дистильованої, ну, якщо у вас є фільтр, то з фільтра, а ні, так можете брати максимально чисту воду, тому що надалі я вам скажу, чому мій помічник вийшов, що йому не сподобалось. Потрібно набрати ось буквально стільки води і зачекати якийсь час, аби нашому помічникові, назвемо його Васильочок, аби Васильочку стало краще. Він зараз взагалі зневоднений. Тому, по-перше, він має набратися води. По-друге, він має зволожитись, аби мати змогу потрапити у субстрат, який ми надалі йому запропонуємо. До причин, чому він виліз із горщика. Майже, ну, не всіх, всі не всі я вам не скажу, але майже на всіх стелажах у мене є дощові черв'яки, десь більше, десь менше, вони там живуть, я їх ніколи не чіпаю. Чому вони важливі, як вони допомагають? Вони, звісно, роблять ходи у субстраті, і корінням вони не шкодять, якщо коріння, звісно, здорове, і ви не проливаєте чимось непотрібним свою розсаду, свої рослини. Не виносять ось такі помічники, як мій Васильочок, високого рівня солей. Тобто я пролив свої рослини вчора добривом. І я завжди намагаюсь робити добрива із невисокою концентрацією солей, як я вам казав. Я не розвожу суперконцентрати, які я вношу в субстрат, тому що це шкодить, лише при відновленні рослин можна це робити. А так я проливаю фільтрованою водою і концентрацію ppm я не роблю високою. Проте, через те, що понижені температури, просто в субстраті може накопичився рівень солей, і Васильочок просто вийшов, бо йому було геть зле. Якщо у вашому горщику є ось такі васильочки, вони, при тому, що у вас правильна агротехніка, будуть жити і тільки бонуси рослини ваші, і ви теж будете від них отримувати. Якщо погані агротехніки і рослини, в принципі, страждають, субстрат ущільнюється, то і вони, як правило, в субстраті не виживають. Минулося 1-2 хвилини з того часу, як ми поклали нашого Васильочка у ванну, він вже, бачите, набрався, у нього хвіст уже почав швидше рухатися, і він уже сам по собі став більш наповнений. До того ж, у нього голова, де є слабо розвинений, мозок, да, як можна так і сказати, вона вже стала більш активна. Головне, аби вода була прохолодна. Вони не виносять, коли температури дуже високі, тобто около там 25-30 градусів, і для рослин це погано, і для коріння це погано. Вони як індикатор здоров'я рослин. Це я вже зрозумів, і до кожного такого помічника, який робить ходи, взагалі безкоштовно. Ви уявіть, скільки він робить повітря через ті ходи, які він будує у субстраті. Хтось там тикає паличками і вважає, що це добре, а тут є помічники, які роблять це безкоштовно і ще й збагачують біогумусом. Якби, мені здається, продавалися в комерційних мережах такі нанороботи, які би вам рекламували, що ви кидаєте одного, і він вам робить такі наноходи, коріння при цьому дихає, субстрат оздоровлюється, де люди, певно, б внутрішні органи продавали, аби надбати таких нанороботів собі в помічники. А тут є у вас безкоштовна унікальна можливість зінтегруватися з природою і використовувати їх ще як індикатор здоров'я субстрату і ваших рослин. Бачите, йому краще. Тепер потрібна Васильочка, так, аби ще не змити його до каналізації, від'єднати від води, тому що він уже набрався частково. І тепер йому потрібно, аби він дихав, да, більше повітрям. Йому вже помітно краще, він починає захоплювати повітря. Наступний крок. Після того, як вашому помічникові стало краще, він уже набрався товщини, активність у нього теж стала більше, тургор м'язів у нього вже з'явився. Я підготував йому окремий горщик. В горщику із добривами теж їм не сподобалося в окремих, тому я взяв банан. Банан можете брати або картоплю, те, що ви можете робити пюре і, звісно, не солене нічого. Просто якісь овочі можете брати відварені або м'які сирі. Пюре я заклав ось у цей горщик. Багато не потрібно, вони його перероблять і закриваєте його субстратом. Субстрат попередньо зволожений. Далі ми будемо нашого помічника пересаджувати у його новий житловий комплекс. Поки я перевіряв інші горщики, я виявив іще одного постраждалого, який декілька днів просто просидів під горщиком. Він, певно, так само виліз, він уже геть пустий. Тобто, бачите, він взагалі вже прозорий. Тобто він не ївши, ну, я не знаю скільки, декілька днів, і він ще був пошкоджений, бо просто придавлений був горщиком. Горщики періодично пересуваються, навіть незначно. І він пошкодився дном підставки. У нього, бачите, є навіть рани. Але от таких помічників теж не можна саджати відразу в субстрат. По-перше, потрібно налити води, аби ви упевнились того, що у нього немає кровотечі. У них є дві судини, одна спина і одна брюшна, здається. І ви маєте упевнитись того, що у нього немає крововтрат. Крововтрат зараз у нього немає, уже він набрався води, якби були б такі лінії. І було б видно, що він втрачає кров. А так у нього пульсація є. Зараз перевіримо, якщо побачимо. Ось бачите, у нього спина артерія є, і по ній він прокачує кров. Тобто, на щастя, він іще відновиться. Але якщо ви бачите, що у них є крововтрати, маєте тримати їх у холодній воді, аби кровотеча у них спинилась. Якщо посадити його відразу в субстрат, при тому, що там буде багато органіки, у них може бути зараження, і тому вони там можуть не вижити. Перший наш пацієнт уже готовий до перенесення. Для цього, аби полегшити їм, скажімо так, заселення, потрібно, ну, я роблю це в напрямку їжі, я просто роблю ось такий ход. Ну, якимось карандашем, щоб їм було простіше туди проникнути. Ну, а далі вони вже запам'ятають, що там відповідна їжа. Оскільки є тут вода, то просто ви можете його вилити ось таким чином. І надалі він уже собі запам'ятає, в якому напрямку йому йти, і головне, щоб тут не було багато солей.
Просто донизу спрямовуємо, і далі він уже сам собі зайде. Коли він отямиться, зрозуміє, де він, подивимось, чи він самостійно буде заходити у субстрат. Якщо так, то просто закриваємо цей отвір і все. І в цей же самий отвір піде його колега. Будуть вони працювати тут далі. Чекати довго не довелось, він уже зрозумів, де він знаходиться, умови йому сприятливі, і він уже по тому ходу, який ми зробили, починає уже рухатися. Аби його пришвидшити, вони не люблять тепло. Ви можете просто їх, скажімо так, чіпати злегка, і вони тоді будуть ховатися більш активно, занурюватися. Ну і далі вже там будуть приживатися. Цей горщик у мене з субстратом під відновлення все одно був би. Ну, у мене там великий горщик є. Як відновлювати субстрат, я вам показував у своєму відео 5 хвилин роботи і ваш субстрат як новий. Цей горщик поки у мене буде десь тиждень-два, поки вони тут адаптуються. Якщо їм все сподобається, то вони ще тут можуть надавати кокони, які ви можете періодично зустрічати у ваших субстратах. І тоді при посадці інших рослин я просто буду використовувати цю ж саму землю. Звісно, жодні хімікати не потрібно вносити у такий субстрат. Для того, аби їм було комфортніше заходити, отвір ми вже, звісно, зробили, але додатково можна холодною водою оцей отвір налити води. Вода буде проходити далі вниз, і вони у напрямку води будуть йти по тому коридору рятівному для них, який ви зробили глибше. Це буде для них комфортніше. До речі, ось ці перетяжки, які є у Васильочка номер 2, бачите, вони говорять про те, що він вже був у стресі. У нього є дві перетяжки. Одна тут, ось є вона, і одна на хвості. Він уже відчував, що він у небезпеці, і таким чином готувався скидати частину тулуба. Ну, тут ще у нього пошкодження є, це не перетяжка, швидше за все. Ну от, вони вже освоюються, і що один, що інший починають заходити глибше. Надалі просто ви можете посадити цей, ну, поставити, да, цей горщик в темне місце. Це у мене субстрат з підмідовування, я вніс туди органіку, тому тут, в принципі, є живності багато. Я вніс туди перед цим бурштинової кислоти. Як я її використовую для відновлення субстрату, теж вам показував і розказував у відео «Бурштинова кислота, коли, навіщо, правда про бурштинову кислоту. Тому тут солей уже менше, бо ці кислоти, ці солі розклалися. І для них, для помічників таких васильочків, це взагалі ідеально просто. Можете брати туди там або насіння льону, або чогось іще. Ці насіння проростуть, просто ви їх перекопуєте корінням догори, і ваш субстрат ще й збагачується органікою. Так що побажаємо їм щасливого заселення у даному горщику. Всіх жителів, яких я зустріну іще, думаю, що це просто пов'язано з рівнем солей у субстраті. Я вже буду заселяти у даний готель. Подивимось, як вони приживуться надалі. Всім гарного дня!